Мельника.
Слава Україні! Шановне товариство, вчора у сесійній залі Верховної Ради було поставлено питання про відставку злочинного уряду Азарова. І вчора цей гестапівець Азаров, який разом приймав рішення з Захарченком, міністром внутрішніх справ, з Клюєвим, навіть не явився в сесійну залу для того, щоб подивитися в очі народним депутатам. Хто він після цього? Боягуз! Хто він? Боягуз! Хто він? Боягуз! Шановне товариство, і цей гестапівець Захарченко сьогодні заховався за вікнами і не хоче до нас вийти, бо він боїться народного гніву. Шановне товариство, за кримінальний злочин, який був здійснений тиждень тому на Майдані проти мирних дітей, наших дітей, українських дітей, проти журналістів, на нього чекає правдива кара, на нього буде відкрита кримінальна справа. І коли це буде, чи це буде завтра, чи через тиждень, чи через рік, але він дочекається правдивого покарання. І ніхто із цієї злочинної ніхто із цієї злочинної влади, ні президент Янукович, який є злодієм і казнокрадом, ні прем'єр-міністр Азаров і всі його міністри, ні так само міністр Захарченко не уникнуть покарання народу. Жодна краплина пролитої крові наших дітей не буде їм пробачено рано чи пізно. А тому, товариство, ми повинні про це пам'ятати. І прем'єр-міністр Азаров сказав, що там була лише одна дитина, яка мала 17 років. Значить, всіх доросліших можна бити. Це найгірше від гестапівців прийняла та злочинна влада. Вона розікрала український народ, знищила економіку, знищила підприємництво, а сьогодні добралася до наших дітей. Моїх троє дітей також є на Майдані. І мій син, якому 18 років, кожний день виходить чергувати вночі і вдягає каску. Сьогодні, йшовши сюди, я побачив журналіста. В нього було написано «Преса», але на голові у нього була каска. В державі створена поліцейська держава, де діти, де журналісти бояться спокійно ходити. Хіба це може бути українська влада? Ні, це злочинна влада. Сьогодні знищуються українські церкви. І ця влада, яка є на Україні, хоче Заставити нас молитися на російській мові, приватизувавши вже церкву і релігію. Сьогодні вони обікрали нас і хочуть поставити на коліна. Ніколи їм цього не вдасться. Ганьба! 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 Шановне товариство, слава Україні! Передаю слово народному депутату від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрію Бублику.
Слава Україні!